Ми налагодили зв'язок із Андрієм Приходьком, адвокатом і доктором юридичних наук. Поговоримо про Медведчука. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія, вітаю.
Раді бачити вас на зв'язку і нарешті зв'язок ми налагодили. Власне, знаєте, це на перший погляд звучить як такий невдалий жарт, що Медведчук в українських судах вимагає повернути йому громадянство і не лише. Тим не менше, ми розуміємо, що це правда, це факт. І на що сподівається людина, яка зрадила Україну, не сидить насправді за ґратами тільки тому, що він був цінним для обміну, його обміняли на двохсот українських воїнів, які були в полоні. На що він сподівається, позиваючись зараз?
Е, ну, справа в тому, що, дивіться, я детально вивчив ті рішення судів, е, які сьогодні мають місце. Це попереднє рішення судів, якими відкрито судове провадження, раз, і, по-друге, е, відмовлено Службі безпеки у, скажімо так, е, е, швидкому, достроковому закриттю цього провадження. Е, висновок такий, е, що е, указ президента, на мою точку зору, дійсно повністю правомірний, повністю законний, тому що, ну, не може громадянин України, який підтримує агресію, який має подвійне громадянство, в тому числі громадянство Російської Федерації, і явно закликає до колабораціонізму, до повалення державної влади, до інших якихось сепаратистських закликів, бути громадянином України. Тому Ес Бе У, Служба безпеки України, абсолютно правомірно звернулася з поданням до президента України, і президент України абсолютно законно на підставі двадцять другої статті Закону України про громадянство України позбавив цю особу громадянства. Але ми живемо в правовій країні, ми живемо в правовій країні, і будь-яка особа, чи то Медведчук, чи то не Медведчук, має право оскаржити таке рішення президента до суду.
Ми можемо повернутися до розмови із паном Андрієм Приходьком. Власне, ми зупинилися на тому, що живемо у правовій країні, де кожен може позиватися до суду, але ви вважаєте, так, рішення правомірне.
Абсолютно. Ну, я його подивився, рішення президента правомірне, з моєї точки зору, воно обґрунтоване, воно обґрунтоване в першу чергу матеріалами Ес Бе У, але що намагається, з моєї точки зору, як правника, зробити Медведчук?
А він теж правник, він же ж теж має юридичну освіту.
Да, він, він також адвокат в минулому.
Ми пам'ятаємо цю справу Стуса, де він був від влади адвокатом.
Так.
Ми пам'ятаємо, чим закінчилося життя нашого славнозвісного дисидента. Тобто дуже добре Медведчук розуміє, що він робить, правильно?
Так, ну дивіться, з, ме, на, з моєї точки зору він намагається, ну, можливо, перше, вчинити корупційні дії і підкупити суд.
і таким чином посіяти якийсь резонанс в суспільстві. Друге, він намагається, скоріш за все, використовуючи судовий процес, витребувати від ес бе у, від міграційної служби і від Офісу президента документи якісь, на підставі яких його цього громадянства позбавили, тому що суду, щоб розглянути його скаргу, треба дослідити документи. Таким чином, документи потрап-, повинні потрапити в судове засідання, де його адвокати зможуть з ними ознайомитись і таким чином передати Медведчуку ці документи. Це друга мета. Ну і третя мета.
А навіщо йому, а навіщо йому ці документи?
Ну, вони ж можуть їх використовувати для якоїсь дискредитації, дискредитації державних органів України, казати, що там українські там служба безпеки, або міграційна служба, або ще хтось, що спотворили дані, що використали якісь там неправдиву інформацію, або використовувати ці документи в якихось інших цілях для того, щоб вносити в суспільство розкол, якусь дезінформацію і так далі, і так далі. Розумієте? Тому...
Ну, так а в цих документах може бути щось таке, що могло би навіть у спотвореному вигляді дискредитувати?
Е-
Що там може бути такого?
Дивіться, я, ну, я документи не бачив, але Служба безпеки, звичайно, обґрунтовувала свою позицію в поданні, коли вона зверталася до президента України. Тобто, коли ми там говоримо, що людина веде колабораційну якусь діяльність, то я допускаю, що там е, і крім відкритих даних, те, що було доступно в публічному просторі, можливо, були якісь е, матеріали там досудових розслідувань, або якихось проведення негласних слідчих дій, або, можливо, якихось ще інших речей, які не набагато процесу можуть потрапити, ну, до, до них в руки, і вони ці матеріали можуть якимось чином використати на свою користь. От. Це друга мета. Ну і третя мета, е, типу, просто е, не маючи жодного там сподівання на успіх, просто внести, як це правильно сказати, якийсь резонанс в суспільство. Там комусь показати, що от ми оскаржуємо, ми щось там робимо, і ми там ще, можливо, колись в майбутньому доб'ємося чогось і комусь щось доведемо, що мало ймовірно. От, тому отаких три, як на, як на мене, основні мети він переслідує. Тобто це фактично корупційна діяльність з суддями теоретично. Друге, це доступ до якоїсь інформації, до якої в нього зараз доступ обмежений. І третє, це просто посіяти в суспільство якийсь додатковий резонанс для того, щоб, можливо, якусь просто додаткову увагу до своєї персони залучити в суспільстві і щось там показати. Але ну, це ж, ми ж чудово розуміємо, що рішення президента, ми знаємо, ну, хто такий Медведчук, ми бачили багато його ефірів, його публічних виступів, навіть, навіть виходячи з тієї інформації, яка в загальному доступі, яку може будь-який громадянин отримати і передивитися, ну там не треба, скажімо так,
Пане Андрію, не щастить нам з вами з гарним зв'язком сьогодні поспілкуватися. Але в будь-якому разі ми вдячні пану Андрію, навіщо Медведчук судиться за громадянство України, і не лише міркували із адвокатом, доктором юридичних наук Андрієм Приходьком.